Вчора готувалися до цих різдвяних свят, і з сусідом, він православний, так завелася мова. Знаєте, воно так є трошки зараз дискусійно, якого числа. Але навіть якщо тако логічно подумати, то від народження, правда? Народження, потім Новий рік і так далі. Але не суть тому. Суть тому, коли прийшов Божий Син на землю. Чому Він прийшов? Щоб нас спасти. В тому велика любов Божа, і це саме важливе. Саме важливе для всіх людей, тому що саме в Бозі ми можемо отримати спасіння. Казав Христос: я дорога, правда і життя. До Отця ніхто не приходить, якщо не через мене. Як часто люди живуть в неправді. Але як добре, коли ми знаємо і вкусили, що Він добрий, що Він той самий люблячий і не бажає смерті грішника. І ми вкусили і знаємо, що Він з нами завжди і нам допомагає. В наших життєвих труднощах, коли нам тяжко, Він завжди з нами і поруч. І знаєте, коли ми кажемо, що от якби я не робив цього, то я не мав би отого. Якби не вділяв часу для того, то не мав би отого. Але якби Бог забрав здоров'я, то мали б. Що є наша плоть? Каже Боже Слово, проклята та людина, яка покладає надію на тіло своє, а серце його від Бога відступає. Хай Бог благословить кожного із нас, щоб нашою надією завжди був наш Бог, тому що Він є той, хто турбується про наше завтра. Хай Бог благословить, тому що Він знає, яке воно буде.
Я щасливий, що вірю в Бога, Він постійно про мене дбає, і хоч важка земна дорога, Він за руку мене тримає, коли іскорка віри гасне, душу мучить якась провина, Він приходить на поміч вчасно, обіймає, як батько сина. Він не раз, як малу дитину, підіймав, коли я спіткався, і в найважчу мені хвилину наді мною не раз схилявся. Він Помер, щоб мене звільнити від кайданів гріха й неволі, щоб я в небі міг вічно жити, де не буде ні сліз, ні горя. І в повсякденному житті я твій голос чую, твою руку бачу я завжди, і з тобою крокую. Невже можна уявить щастя більше цього? Знать тебе, тебе любить, в тобі мати перемогу. О, як добре мені з ним жити, в добрий час і в лиху годину, всі печалі земні ділити і молитись йому невпинно. Я щасливий, що вірю в нього, він мій батько і мій хранитель, і тому не боюсь нікого, бо зі мною є мій Спаситель. Я щасливий, що вірю в нього, він мій батько і мій хранитель, і тому не боюсь нікого, бо зі мною є мій Спаситель.